Усім привіт! Ви на каналі Скарби Вінниці, мене звати Анатолій, і у нас сьогодні дуже цікава тема про знахідки, які можна знайти на горищі. Роблячи прибирання на горищі свого будинку, я знайшов отакі от цікаві знахідки моїх батьків, які в свою молодість збирали марки, і знайшов отакі от два гарних альбоми. І гаманець з монетками. Давайте полістаємо спочатку маленький альбомчик. Великий приберемо. І що ми тут маємо? Малюнок отакої гарної спортивної машинки. І відкриваємо альбом. Цей альбом містить марки на тематику більш спортивна. Тут тільки спортивні марки. Отакі от гарні, різноманітні марки є, як і радянські, польські, чехословацькі. Ну, з різних куточків, можна так сказати, Союзу тут привезені, та соціалістичних республік. Різноманітні види спорту, олімпіада, плавання, бокс, стрільба, біг, футбол, баскетбол. Трошки якихось китайських є тут марок, по іерогліфам можна подивитися. Гарні марки, дуже гарної якості, гарно збереглися. Альбом трошки пошарпаний, але марки всі в чудовому стані. Різнокольорові, гарні краски, чіткість марок теж на висоті. Дивіться, які гарні. На цьому кінцевому аркуші можна вже бачити сучасні марки Незалежної України, невеличкі. Така от спортивна колекція містить маленький альбомчик. Подивимося, що містить великий альбом. Так само ми маємо зображення машини ЗІЛ 117. Цей вже альбом має багато різних колекцій. І зустрічає у нас колекція радянських символік Леніни. Різноманітні Леніни в різних формах, в різних часових діях. Все як в радянських часах намальовано.
Багатенько вже марок вже відсутня. З часом десь вони зникли. Тут марки мають різні зображення різних регіонів Радянського Союзу, республік різноманітних. Мір, труд, май. Ну, все як в Радянському Союзі. Вся ідеологія в цих марках. Так само марки в гарному вигляді, кольорові, в золотистих тонах. Гарна колекція. Марки гарно зберіглися. Да, будемо пролістувати, дуже багато є аркушів, яких нема марок. Будемо їх бистренько прогортати. Тут пішов вже у нас марки часів Вітчизняної війни. Якась марка загубилася. З Юрієм Гагаріном і ще якимось там людьми. Трохи спортивної тематики. Ще. Походу, тут також була спортивна тематика, але більше вже ми її не побачимо. Десь зникла. А далі йде космос. Колекція космосу. Різноманітні ракети, космонавти, спутники зображені на цих марках. Так само дуже гарно намальовані. Гарно намальовані марки. Різні космонавти зображені на них. Радянські, американські, вчені, інженери. Мріяли покорити космос, долетіти до безліч зірок. Художні такі марки.
Станція Мір там була зображена колишня. Тут у нас гороскоп, зодіаки різноманітні. Така невеличка колекція. Так, фокус. Тут продовження ще трохи космосу. Дружність різноманітних стран зображена на марках. А тут пішла у нас вже тема авіації. На марках зображені різноманітні літаки різних часів, як і військові, так і транспортна авіація, та старі параплани, гелікоптери. Дуже гарно також намальовано, чітко прорисовані. Не знаю, може тут в цьому альбомі якісь дуже рідкісні є марки, я не перевіряв. Можливо, якісь і дуже рідкісні і цінні. Пішла вже тематика морська, тут намальовані різноманітні вже кораблі, як і військові, транспортні, пасажирські, звичайні, парусні, різноманітні лідоколи. Так, быстренько прогорнемо там, де відсутньо. Ще трохи космосу. Це, можливо, ті, що повторюються марки. Тут приклеєні. Марки на тематику содружності совєтського, марки з тематикою содружності Радянського Союзу та В'єтнаму. Тут така невеличка колекція. Мультиплікаційні герої різноманітні. Колекція така невелика.
Дуже багато відсутніх марок. Може, десь часом просто вони зникли або пообірвали. Незрозуміло, коли вони подівалися. На жаль, це вже історію умовчує. Дивіться, скільки було марок, десь пропали, зникли, невідомо де ділися. Така змія зображена. 10 копійок коштує. Тут баскетболіст, Куба, бізон. Якась така зборна колекція різноманітних і спорт, і совєтська тематика, символи, машини, кораблі. О, невеличка колекція танків, машин, трактори різноманітні, потяги, машини пожежні, такі спортивні тачки. Ще потяги. Вже закінчується альбом. Ще машинки. Дивіться, які гарні машинки. 2 копійки коштувала колись марка. Все, альбом вже закінчився. Давайте подивимося, що ж то за гаманець. А дивіться, який скарб ще був знайдений. Це радянські монети. Ціла жменя радянських монет. Різноманітні. 10, 5, 3 копійки. Різних років. Кінця Совєтського Союзу та найстарша з них це монета отака. Бачите, вже час її погриз. Така вся ржава. Має рік чеканки 1900, скоріше всього, 24, 3 копійки. Отака це найстарша монетка. І десь в цій купі є монетка ще 50-х років. Зараз ми її знайдемо. Я її покажу вам.
От. Скоріше всього, це вона. Ні, це 87-го. Десь 3 копійки. Може ця? Ця 61-го року. Десь є 50-х років монетка. Вона така золотиста. Виділяється. Дуже гарно. Серед інакших монет. Все, знайшов. От монетка, дивіться, якого року. 57-го. Це йде друга по старшинству монетка. Тоже вже в корозії. Такого золотистого кольору. Ну, більше ніж 20 копійок в цій купі не було. Ні рублів, ні інакших монет. От така от була знахідка мною знайдена на горищі після прибирання. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть свої коменти. Обов'язково підписуйтесь на канал. З вами був Анатолій і канал Скарби Вінниці. До нових зустрічей. Пока.